Спільното, привіт! З вами Олександр Зіневич, і це наш новий випуск щомісячного Node.js Digest. Дайджесту новин про Node.js, серверний JavaScript та все навколо нього. Отже, поїхали! Найбільша новина – це, звісно ж, реліз Bun 1.3. Схоже, що Джаред Самнер взагалі не спить, а лише пише код. І, чесно кажучи, це точно дається взнаки. Bun 1.3 – це ще один великий крок у напрямку все в одному. А саме, наприклад, тепер ви можете просто запустити HTML файл за допомогою команди bun і вказавши шлях до файлу. І все. Ваш застосунок просто працює. Хоч це і виглядає як простий статичний сервер, але насправді ні. Тут в нас відпрацює і транспайлер, і бандлер, все, що потрібно для того, щоб, наприклад, застосунок на React міг легко собі просто працювати. Як результат, отримаєте живий dev-сервер із hot reloading, причому навіть із React Fast Refresh. Крім цього, у Bun 1.3 покращили роботу з CORS, з Cookies API та роутингом. Не оминули бази даних, звісно. Bun SQL тепер підтримує PostgreSQL, MySQL, MariaDB і SQLite в єдиному API. Тобто ви можете працювати з будь-якою базою, використовуючи той самий модуль та те самі API. І все це без жодних додаткових бібліотек. Все вбудовано прямо у runtime. Bun тепер має вбудований Redis клієнт, який за їхніми тестами у 7,5 разів швидший за інакші Redis бібліотеки. Підтримується понад 60 команд, включно із PubSub меседжингом. В майбутніх релізах обіцяють ще кластеризацію, стріми і Lua скрипти. SQLite теж не залишився без апгрейду, хоча тут вони не такі вже величезні. Крім цього, в нас є покращення і до тестувань, і до безпеки. Все працює краще, швидше і надійніше, ніж у Node.js. Ну, так нам кажуть у відео. Ну і на сам кінець заявлено, що пакетний менеджер від Bun тепер Enterprise Ready, а також, що Bun уже проходить 98% тестів Node.js Test Suite. І з кожною версією він ближчий до того, щоб повністю замінити ноду навіть на складних продакшн проектах. Тому, можливо, скоро доведеться перейменовувати цей дайджест. Не лише Bun відзначився цього місяця, а й Node.js. 15 жовтня команда Node.js випустила нову мажорну версію Node.js 25. І, чесно кажучи, це один з тих релізів, де Node.js вкотре демонструють, що можуть бути і швидким, і безпечним, і максимально близьким до сучасних веб-стандартів. На фоні Bun цей реліз виглядає трішки дитячим, звісно, але, враховуючи вік Node.js, мусимо мати повагу до старших та віднестись з розумінням, бо кожне навіть невеличке покращення – це величезний об'єм роботи. Почнемо з головного. Оновлений рушій V8 до версії 14.1 – це не просто підвищення версії для галочки, а разом з ним Node.js отримав серйозний приріст в продуктивності, особливо у тому, що стосується JSON Stringify. Тепер Серіалізація JSON у ноді працює відчутно швидше, місцями аж до 30-40% краще. Модель дозволів отримала новий прапорець AllowNet, який дозволяє гнучко керувати мережевим доступами у режимі Permission. А ще нода тепер умовно трішки браузер. Local Storage і Session Storage вже не експериментальні, а увімкнені по замовчуванню. Крім цього, в глобальний контекст додано Error Event, тож тепер обробка помилок виглядає так само, як і у браузері. Ну і ще, трішки забрали того, що застаріло, трішки попіднімали версії в залежностях, ну, словом, все, яке має бути в мажорному релізі. Ну і на завершення нода офіційно вмикає GSPI для WebAssembly. Загалом доволі серйозний проміжний реліз. Тепер очікуємо, що ж буде у наступній LTS версії. Cloudflare знову вирішили, що існуючих інструментів для розробників нам замало, або ж що на них можна ще трішечки заробити. І представив Sandbox SDK. Тепер можна запускати команди, клонувати репозиторії, керувати файлами, запускати сервіси тощо. Усе це прямо в ізольованих контейнерах, без жодної локальної мороки. Тобто, якщо ви хочете запустити, наприклад, npm test, перевірити щось на Python або підняти свій API, будь ласка, усе працює в хмарі, ізольовано, безпечно і навіть підтримує прев'ю URL для швидкого шерингу. Одна команда і має щось на кшталт докеру плюс GitHub Codespaces в одному SDK. Єдине питання викликає pricing, бо грошики з нас будуть тягнути за використання відразу кількох сервісів Cloudflare, які використовуються під капотом. Тому будьте обережні, щоб не потрапити на сайт Serverless Horrors. Make Lodash Great Again. Так я би назвав цю новину. Lodash – це та сама бібліотека, яку ми всі ставимо, навіть не задумуючись при npm install. Після років фактично сольного утримання проекту Джоном Далтоном, управління переймає технічний комітет. Тепер Lodash переходить на колективну модель підтримки і стабільну, передбачувану, а головне – живу. Що це означає на практиці? Lodash вважається feature complete, тобто нових фіч уже не буде, а фокус тепер на стабільності, безпеці та підтримці. Є трішки планів. По-перше, це позбутися купи дублюючих бібліотек і об'єднати все в один головний пакет. Також відновити CI/CD, щоб нарешті централізовано та безпечно публікувати релізи. І ще буде новий надійний та прозорий підхід до безпеки. Lodash хочуть переписати поступово, використовуючи нативні JS-функції, але без зламу старих інтерфейсів. Тобто багато що буде переписане в такому собі silent режимі. Lodash не помер, як бачимо, він просто доросліше. Його більше не тримає на собі один розробник, а команда підкріплена OpenJS Foundation. Схожим чином до Express Lodash проходить ту ж трансформацію, тому можемо побажати усім дотичним до цієї важкої роботи удачі в цій нелегкій справі.
На цьому все. Ставте лайк, читайте повну версію Node.js Digest на DOU.ua і зустрінемось наступного місяця.